Для України багатоманітно і принципово, як за культурою, так і за релігією, так і за політичними традиціями, так і за, вважайте, інтелектуальними прошарками, ну просто багатоманітною. Демократія – це не найкраща форма устрою. Нам потрібна республіка на не демократичних, а полісних засадах. Дивись Аристотеля, який розрізняв ці речі. І дивись на Європу, яка намагається робити вигляд, що вона не розуміє, про що йдеться. І відтак <clears throat> Україні потрібна не демократична конституція.
Оце секунду, якраз одне речення, яке дуже добре з іншої статті дев'яносто п'ятого року. Будь-яка спроба Росії повернути Київ чи Україну загалом під контроль Москви викличе різкий спротив, а російсько-українська війна в будь-якій формі і з будь-яким результатом завдасть непоправного удару демократії як у Росії, так і в Україні.
Ну, мені не дуже шкода демократію, тому що, дивіться, всякий раз, коли нормальна людина чує, що хтось проти демократії, вона, вона думає, що це за авторитаризм.
Тобто так, він, він в контексті шкодування.
Ні. Ми підготували конституцію, яка, ну так якщо коротко, не передбачає наявності в Україні ані президента, ані парламенту. Натомість передбачає, передбачає ценз, знаннєвий або інтелектуальний, можливість рухатися від одного цензового статусу до іншого, можливість а, ставити питання про республіканську частку, яка обраховується, публічно фіксується.